Що ж для нас велика честь бути частиною фестивалю як єдиний міжнародний. Ми дуже вшановані та щасливі показати нашу підтримку Україні та зустрітися з фанатами. У нас багато фанатів в Україні. Ми виступаємо тут вже понад 20 років. Минулого разу ми планували зіграти 5 концертів в Україні в 22-му, але почалася війна і все скасувалося тоді ми сказали повернемось, коли війна закінчиться. Але вона триває. А ми вже тут. Ось так. ми можемо бути тут сьогодні, і це наша місія нести радість і надію. Розумієте? Думаю, багатьом людям потрібна така моральна підтримка. Я спілкувався з українцями. Вони кажуть, що добре, коли приїжджають іноземці. Це показує, що ми вас не забули. і знаєте, це дуже емоційно. Мушу сказати, відчуття радніша що ми тут. Сонце світить, але вночі було 300 дронів і так, 13 ракет. А ми спали в укритті. Так, ми були в укритті. І сирени лунали. А я такий, ох, нерви де я думаю, я виснажена за два дні, а це ж ваше щоденне життя. Ви так живете вже 1243 дні. Це просто божевілля, повага, щиро